Дивіться, що ви робите. Маленька ваша дитинка, наприклад, якій там 7 місяців, вона навчилася, наприклад, там, я не знаю, там, перевертатися чи повзати, можливо, вже там хтось пробує. І вона доторкнулася до якоїсь гарячої поверхні. Що зробить ця малесенька дитинка? Вона що? Автоматично відсмикне руку. Тобто рефлекторна реакція, суть, це припинити контакт з подразником, який загрожує біологічному виживанню. Бо якщо він залишить руку дитинка маленька, наприклад, на цій гарячій поверхні, то що? Він от, білкова структура загине. Тобто захисна реакція – це відсмикування руки. Та ж сама ситуація, наприклад, коли ви візьмете малесеньку дитину і підете з нею в баню, де температура навколишнього середовища більше, ніж 45 градусів. То що? Дитина не буде відсмикувати руку. Тобто цей рефлекс не є вже доцільним. Бо біологія, мозок, він в залежності від того, як поступає інформація, визначає, який саме рефлекс треба включити. І коли температура навколо всього тіла, на всю шкіру діє як вище, ніж 45 градусів, то включиться новий специфічний рефлекс. Це що? Дитина почне потіти. Як захист. Тому що коли вона потіє, вода виділяється на поверхню шкіри і шкіра остиває. Тобто не може відбутися денатурація білка. Оце називається рефлекторна реакція. Но цей рефлекс діє до тих пір, поки небезпека або загрожуючі фактори зовнішнього середовища, що наступають. Но це реальна ситуація, реальна, ще раз повторюся. Є віртуальна ситуація, бо мозок не здатний розцінити це що? Це ось реальність, чи це, наприклад, тільки я сприйняв це. Що це таке? Наприклад, батьки голосно покричали один на одного. І цього достатньо для дитини, щоб вона цей звук могла сприйняти як небезпеку. Вона не розуміє. Но певний поріг звука вже автоматично запрограмований як небезпека. Або, наприклад, інший там варіант. Дитину залишили саму. І певний період часу вона не відчуває, тобто немає подразнення рецептора, що мама знаходиться біля дитини. Все. Це може сприйнятися як втрата матері. Щоб я хочу, щоб ви розуміли це, що дитина думає, що вона втратила матір. Ні, дитина нічого не думає. Це автоматично спрацьовує. Або, наприклад, інший там варіант. Дитину, наприклад, мама не дала дитині грудь, а почала давати, наприклад, прикорм штучний. Да? І тепер дитина, коли бере сосок в рот, то вона не отримує молоко, і вона не може зрозуміти, що де пропала їда звична. І вона також, це мозок може розцінити, наприклад, як дефіцит їжі або втрату безпеки. І тоді запуститься специфічний рефлекс. Це є дуже важливий момент. І коли він запускається, є чіткі характеристики цього рефлексу. Це перше, дитина погано їсть, вона погано може спати, в неї холодні кінцівки, тобто вона мерзне руки, ноги.
Якщо цей рефлекс триває більше, ніж 7-10 днів, то в неї знижається ще і вага. Все. Оце всі прояви активної фази, так називаємо симпатикотонії. На рівні органу в неї, організм в неї піднімається адреналін, норадреналін, кортизол, активується симпатична нервова система, і організм переходить в такий, називається, режим біологічного виживання. Звичайно, знижається апетит, падає сон, це мозок це робить, що поки ти цю ситуацію, поки ти не втічеш із цих зовнішніх негативних умов або не знайдеш якесь безпечне місце, ти не виключай. Я не виключаю цей рефлекс, бо це є загроза виживання. І немає значення, що ви про це думаєте. Підіть попробуйте в бані не потіти. Прийдіть в баню, сядьте в баню і не потійте. Попробуйте. Не можна цим свідомістю управляти. І коли рефлекс припиняється, то запускається процес відновлення тепер тієї тканини, тієї ділянки тіла, яка була задіяна під час рефлексу. І, наприклад, якщо була задіяна ділянка пальця, яка контактувала з температурою, то що в цьому місці виникає почервоніння, сюди закачується рідина, появляється біль, появляється набряк, і це ви розцінюєте як опік. Но треба розуміти, що опік на вас не напав. І на вашу дитину теж опік не був. Це був специфічний рефлекс, коли висока температура проконтактувала з епідермісом шкірою і була загроза. Ми відсмикнули руку, але в цей період часу відбулися певні зміни. Тепер організм, ще раз повторюся, сам відновлює себе. Оце називається рефлекс.